Всім привіт! І я хочу зробити експеримент. Знаєте, ці експерименти, роблю няшку там на три дні, або ще щось. Коротше, я теж захотіла так бути. Я, звісно, не супер блогер, який має сто підписників, а це для мене мрія. Але мені все рівно, я буду ем, тянкою, тянкою, яка малює себе. Бо я гарно малюю, можу вам навіть показати, сама малювала. Коротше. Ой, що сталося? У мене тут якісь технічні шоколад. Вибачте за це, вибачте, будь ласка. Коротше, не просто тянкою, а адекватною тянкою. Якщо що, мене тільки що в планшет якийсь персонаж появився, ще щось. Якщо не розумієте, що мій кіно підвальників роблять, е, що мої діти з підвала роблять на задньому фоні, то я просто їх захотіла додати. І тут нема мого брата, тому що тому що немає. Ну, нашого, він, він не так сильно, він йому все рівно. До речі, звідки ми взяли Миколая, не бійтесь, ми його не вкрали. Ми перетворили Мішу на Миколая. Він не розносить подарунки. Якщо що. Ой-ой, як засвітило, то він хіба нам дає подарунки. Тобто е, Данило тут, ну, та його Данило, але то якесь крінжове ім'я Данило. Коротше, Данило, той, що назаді у нас, з цим, з Бімбою, Мішою. То це що я хотіла сказати. Коротше, Міша купляє подарунки Софії, Бімбі та Данилові. Крінжово, звісно, ім'я для мене. Я не хотіла образити ні одного з Данила. Вибачте. Просто мені він реально виглядає найкраще. Вибачте ще. Коротше, тянка так тянка. Зараз я вам покажу, як я буду малювати. Ну, я не буду вам показувати, я не безкінечно буду в малювати. Я намалювала. Я малювала цю картину сорок дев'ять хвилин, і не, це найгарніше, що я можу.
Мені трохи не подобається. Я не знаю, чому, але на чужому телефоні, саме на маминому, мені щось здається, вийшло краще. Якщо ж це я робила це на маминому, яка збоку вона мені реально краще от. Я в мене одне питання, чому? Ну все. Лишилось хіба і виставити лайк. Я вам все покажу. Я згадала, що треба зняти ще відео, яке це малюю. Ладно. Побачимося в наступній частині.